Трагічна звістка у Любешівській громаді. Сьогодні стало відомо про загибель ще одного нашого захисника. Поліг герой Руслан Русило, житель села Люб'язь, воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Солдат загинув у Запорізькій області п'ятнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання. Вічна шана герою. Про чин похорону повідомлять згодом. Стискається серце і в жителів Любомльщини. На щиті до рідного дому повернеться герой, старший сержант Володимир Дмитрук. Воїн поліг двадцять шостого травня внаслідок артилерійського обстрілу у Куп'янському районі на Харківщині. Співчуття рідним про прибуття траурного кортежу повідомлять додатково. Він повернувся до рідного дому не так, як усі чекали. Невимовний біль, сльози, скорбота сьогодні у селі Гірка Полонка, неподалік Луцька. Люди прийшли провести в останню дорогу загиблого героя Дмитра Семенюка. Він загинув на Сумщині чотирнадцятого жовтня.
Втратила вже другого свого учня. Діма з гарної сім'ї, тому він виріс хорошою людиною. Він залишиться в моїй пам'яті завжди усміхненим у будь-яких ситуаціях хлопчиком. Коли ми зустрічалися, він завжди обов'язково зі мною вітався і завжди запитував, як у мене справи. Я запам'ятала його добрим, щирим, доброзичливим, дуже комунікабельним і дружелюбним хлопчиком.
Це вміння дружити відчули і його побратими на фронті.
Він був дуже хороший, він був добрий. Він весь час хотів їздити на задачі. Він, він хотів, він, він просто не, не міг остатися. Він хотів служити. Так. Він завжди людям допомагав, він любим людям допомагав. Він всіма дружив, він любив свою дуже доньку любив. Він за доньку весь час, він розказував за неї, бляха. Він так хотів неї побачити, бляха. Хотів для неї все зробити.
У Діми маленька донечка, хороша, яку він дуже любив, підтримував. Вона дуже обдарована, вона красиво співає, вона, вона дуже схожа на свого тата. Шкода, що Діма не встиг натішитися, не натішитися своєю донечкою.
Андрій був разом з Дмитром в останні хвилини його життя.
Ми заїжджали на позицію на броньованому хамві, і в нас влетіла E P V на оптоволокні і пробила броньованого хаммера і попала в нього. Він загинув зразу на місці, він навіть не мучився.
Ми зростали разом в садочку, в школі, навіть в училищі. Наші перші радості, прогулянки, ну тобто дитячі розваги були разом. Це настільки глибока душою людина, настільки добра, Просто немає слів. Це червонокнижні люди, яких дуже мало, і вони стають на захист.
Дмитрові навіки тридцять два роки.
Ми сиділи і за одною партою разом, і перший раз ходили на дискотеки разом, тікали з дому разом. Ну, тобто самі такі приємні, самі такі теплі спогади від садочка, коли він гарбушкою ділився зі мною. Ну, ви розумієте, ну, це настільки світла людина, вона за будь-які добрі справи, коли здають гроші, він стає самий перший, він допомагає всім.
З Дімкою Семенюком ми часто гуляли і після уроків, і будь по, по, по гаражах. І там колись хімія була, ми так само з ним бігали, якісь експерименти проводили, по деревах лазили, хатки будували, такі колись ще, ну, дітьми були, всі гралися, все класно. І такі спогади про нього залишились тільки світлі. Дякуючи йому, ми тут так само всі разом можемо е, жити і завдяки таким хлопцям.
Ким він був у цивільному житті, ким він працював?
Е, я знаю, він працював тут на заводі Кромберг Шуберт. Е, доця, сім'я.
Односельчани з теплотою згадують Дмитра.
Гарний. Мій внук, от його однокласник, а мій внук теж воює. Теж йому так само тридцять два роки. І вони дружили. Завжди був веселий, що треба, поможе. Ми садок, мої діти садка садили, він допомагав. І так бігає, бігає і завжди. Дуже гарний хлопець, дуже шкода, дуже тяжко таких дітей гарних втрачати.
У нашого захисника залишилися мама, дружина, донечка, бабуся і сестра. Людям важко говорити.
А ще важче подумати, як це все перенесе його мама. Ми, Господи, дай, дай сили рідним і близьким перенести це важке горе. Сьогодні небо над нами буде тримати ще один янгол, наш Діма. Ми, він буде завжди в наших думках, в наших серцях, в наших молитвах. Спочивай з Богом, наш герою.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Вогняна доба на Волині у пожежі загинули люди. Трагедія сталася у селі Мостище на Камінь-Каширщині. Там горів дерев'яний житловий будинок. Рятувальники понад дві години боролися з вогнем. Виявили тіла двох загиблих чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого та тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Ймовірна причина пожежі – несправність пічного опалення. Ще одна пожежа у селі Заброди Ковельського району. Загорілася господарська споруда з блоків. Причина займання – коротке замикання електромережі. Сигнал про загоряння житлового будинку вогнеборці отримали із села Комарів на Ковельщині. Там люди не постраждали. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції нагрівальної печі. Вогонь спалахнув і в селі Видричі на Камінь-Каширщині. Горіла дерев'яна господарська споруда із сіном, ймовірно, через необережне поводження з вогнем місцевої жительки. Проїхатися стало дорожче. Волиняни вже відчули, зросли ціни на громадський транспорт.
З села приїхала, їздила, бо в нас там, ну, дача, їздили. У нас ніби не набагато подорожчало на шість гривень. Ну, але раз подорожчало, другий раз подорожчало. Ось ще поки я роблю, то ну, ми їздимо, а для пенсіонерів то, напевно, то є велика сума, тому що в різні маршрути різна дорога.
А це звідки, в яке село їздили?
Це Ярославичі.
Раніше яка ціна була, яка тепер?
Раніше було п'ятдесят, тепер шістдесят.
Назарію пощастило, йому дорогу сьогодні оплатить роботодавець.
Брав квиточок, їду в Житомир, автобус відклався на годину. Супер, дуже радий. Е, щодо подорожання квитків сказати не можу, тому що мені проїзд оплачує моя компанія, де я працюю. Але ну, якби я їздив за свої гроші, то вельми дорого насправді. Навіть автобусом.
Скільки квиточок?
Е, квиточок вартував щось в районі триста вісімдесят гривень до Житомира, автобусом насправді ну, немало. Одного разу їхав до Києва, то там взагалі квиток майже тисячу вартував по якійсь невідомій причині. Ну, я не порівнював, бо я вперше їду в Житомир. Ну, але відносно того, які, до прикладу, навіть ціни були по міських автобусах, да, от, до прикладу, звідки я з Рожищ, да, і до Луцька, то насправді ціни підростають часом. Не сильно, але підростають.
Найбільше ціни б'ють по гаманцю пенсіонерів.
Бачимо, ви приїхали де, звідки?
З Горохова я мало їжджу, але для нас, пенсіонерів, то дуже тяжко прожити. На нашу пенсію чотири тисячі.
З яку ціну квиточки?
Зараз я приїхала за сто гривнів.
А раніше було?
Ну, були сімдесят гривнів, а зараз я мало їжджу.
З Локач їжджу.
М, Їду в лікарню до сина.
А як, які ціни на ма- е, чи подорожчав проїзд на вашій маршрутці?
На наші ні. Така сама ціна, як була, така і є.
А яка була?
сто, була сто, зараз сто десять. Ну, то десять гривень, то невелика ціна.
Перевізники пояснюють, не витримують витрат. Дехто із водіїв, кажуть, ще намагаються тримати старі ціни, але як довго.
Запчастини, пальне, масла, все здорожчало.
Пальне, мастили, да, все то.
І то щодня щось піднімається в ціні.
Народу нема.
Так. Кількість пасажирів різко зменшилась, а пальне дорожає.
А все ж, да. Зараз взагалі просто пальне поши, по чуть не поши.
І треба на основі цього піднімають ціну, мабуть, перевізник.
Ну.
Ці керманичі кажуть, що на їхніх рейсах ціна трішки підскочила кілька місяців тому.
Ну, от кінцево була, наприклад, сто двадцять, стала сто п'ятдесят.
Це звідки куди?
З Луцька в Брани.
Як...
сто шістдесят навіть стала.
У нас так як був, так і є. Ну як, у нас не подорожало. Ще як весною підняли ціни, чуть-чуть на проїзд, бо солярка, солярка хоча б зараз вже піднімає, піднімається, але ціни в нас так і є на Берестечко, як не піднімає ще ціни на
Яка ціна з Луцька в Берестечко?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Як думаєте, чи буде власник, е, чи йде мова про те, щоб піднімати?
Ну, то не в цінах ще, я вам скажу, що не ціна, там може бути і сто п'ятдесят, і сто гривень. Там дороги нема, де ми їздимо, там доріг взагалі нема. Ми їдемо по селах, там просто машини ломляться, валяться. Ми вчора одну машину таки пройшли, хазяїн поставив, я приїжджаю з вечора, ту беру, другу, другу переставляю бігом. І людей менше зараз стало, бо перше, що нема тих, що там, пенсіонер получає пенсію маленьку, мізерну, дві тисячі чи три тисячі, що він буде, їздити десь катає. О, їдять по потребі тако. А других нема. То, кажу, зараз люди просто виживають, як хто може, і ще їм, і, ви, і, як то кажуть, і вижити не дають.
Поповзли вгору і ціни на рейси за кордон.
Трошки дорожче, так. Е, На пальне дорожчі ціни, тобто трансмісія автобуса якась має бути. Е, Тобто податки дуже дорогі зараз у нас. Ну, фірма цим всім все це оплачує, все це на фірмі лежить. Дуже великі, ще раз кажу вам, податки, дуже-дуже-дуже прям великі. Не будемо розказувати, які зарплати треба водіям платити також.
Яка вартість е, до Варшави, наприклад, проїхати з Луцька?
Ну, тисяча триста гривень. Ну, подорожчало цього літа, скажімо так. Так ще було.
А влітку скільки було?
Десь до тисячі, там, тисячі гривень. Там, десь так. Але пенсіонерам є скидки гарні, там, ветеранам війн, там, війни.
Люди зітхають, затягувати пояси раз за разом доводиться кожного дня.
Затягують не від, навіть не від проїзду, від того, що дуже подорожчали ціни в магазинах. От там то дійсно відчувається, бо подорожчали ціни в магазинах.
І е, зайти зараз щось купити, що раніше можна було купити на п'ятсот гривень, принести, а зараз чуть-чуть пакетику, це дуже, ва- дуже погано. І особливо, коли це м'ясо, і коли є діти малі, їх потрібно кормити, бо вони ж не будуть їсти, то це, це дуже важливо, що саме подорожчало м'ясо і, ну, не тільки м'ясо, все подорожчало, життя подорожчало.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.